Кам'янське продовжує активно працювати над створенням безпечного середовища для мешканців міста навіть у складних умовах війни. 9 січня наше місто з робочим візитом відвідав начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Разом з очільником Кам'янського відкрили нові бомбосховища та оглянули нещодавно відремонтовані об'єкти.
Ми з моєю командою завітали до міста Кам'янського. Основною метою в місті Кам'янському було це відвідування тих бомбосховищ, подивитись на колаборацію роботи як органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування. Хотілося б подякувати очільнику міста за плодотвірну працю, за співпрацю в напрямку безпекового характеру.
Черговим реалізованим проєктом безпекового напрямку стало відкриття нового укриття у ліцеї номер 26. Протирадіаційне бомбосховище збудоване з нуля за рахунок державної субвенції зі співфінансуванням з міського бюджету. Укриття зведено відповідно до всіх сучасних вимог, оснащено потужною системою вентиляції та повітряними фільтрами. У сховищі облаштовано окремі навчальні аудиторії, ігрову кімнату, медичний кабінет, душову та санвузли.
Укриття обладнане генератором. Генератор, який не тільки забезпечує електроенергією укриття, ну і весь заклад освіти в моменти відключення світла. Ми вдячні голові військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Ми вдячні нашому міському голові за підтримку закладів освіти. І ми маємо вже такі сучасні освітні підземні простори, в яких ми повністю можемо забезпечити освітній процес.
Під час візиту Сергій Лисак разом із міським головою оглянули оновлені харчоблок та обідню залу ліцею номер 3. Капітальний ремонт було виконано за кошти державного бюджету в межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Окрім того, разом з очільником ОВА відкрили відновлене укриття на базі лікарні швидкої медичної допомоги. Це сховище оснащено системою вентиляції та підйомником для маломобільних пацієнтів. Наразі вже розроблено проєкт будівництва з нуля великого укриття на території лікарні, яке зможе вмістити всіх пацієнтів і персонал закладу.
Я хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку всіх наших проєктів. У нас в минулому році було відкритий перший корпус нашої 20-ї школи за рахунок обласного та міського бюджету. В цьому році ми завершуємо капітальний ремонт вже другого корпусу 20-ї школи. І взагалі обласна військова адміністрація завжди підтримує всі наші ініціативи і те фінансування, яке з державного бюджету отримує наше місто на наші лікарні, наші учбові заклади, на наші укриття. Фактично всі ці проекти подавались начальником обласної військової адміністрації до фінансування з державного бюджету.